Вітаю вас, шановні друзі. Вчора у московському Крокус Сіті Холі стався страшний теракт. Отож, що відомо на цю хвилину? За останніми даними Росзмі, загинуло дев'яносто три людини і ще сто вісімдесят знаходяться в лікарнях. Більше половини з них у важкому стані. Але оскільки рятувальні роботи ще не закінчились, тому під завалами можуть знаходитися іще люди. З приводу того, хто міг вчинити цей теракт. Американці заявляють, що терористична організація ІГІЛ взяла на себе відповідальність і таким чином вони помстилися Росії за те, що вона робила там в Чечні, в Ічкерії, в Сирії там і так далі. Але я вчора одразу сказав, що я абсолютно не вірю у версії там із ГУР України або ІГІЛом. Я абсолютно впевнений, що все це чітко спланована робота Еф Ес Бе. Я не вірю в те, що озброєні люди в столиці Росії, в Москві, спокійно собі зайшли до концерт-холу і почали розстрілювати людей, як в тирі, а Еф Ес Бе про це нічого не знало. Залишалося єдине питання, яка кінцева мета всієї цієї страшної події і яким саме чином Росія підв'яже сюди Україну, тому що те, що Україну підв'яжуть, навіть сумнівів не було. І ось як вони це зробили. Сьогодні вранці з'явилася інформація, що у Брянській області було зі стрільбою зупинено автомобіль терористів, на якому вони покинули вчора Москву. Одного із них було затримано, декілька ще втікли. Після цього Еф Ес Бе доповіли Путіну, що було затримано одинадцять людей, із них четверо, які саме були стрілками в Крокус Сіті Холі. А вже через годину після затримання машини у Брянській області Еф Ес Бе заявили, що тут дуже чітко прослідковується український слід, тому що терористи направлялися до україно-російського кордону, де планували пересікти кордон. Більше того, у них були знайдені контакти українських кураторів. Всю детальну інформацію, а також відео із наслідками терористичної атаки на Крокус Сіті Холл я публікую в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, черговий раз повторюю, що я абсолютно впевнений, що все це було робота Еф Ес Бе і направлена на дискредитацію України. Ну а для чого саме була організована ця терористична атака, ми дізнаємося зовсім скоро. Можливо, для посилення мобілізації в Росії, можливо, для прискорення повторного наступу в Україні. Але те, що це все було організовано не просто так, це абсолютно точно. Ну а в кінці скажу так, є інформація, що це був далеко не останній теракт в Росії, тому що терористу і вбивці Путіну абсолютно плювати, кого вбивати, росіян чи українців. І якщо для ескалації конфлікту в Україні йому знадобиться вбити сто-двісті росіян, то він це зробить.